Доброго дня! Мене звати Альона. Я юрист практики перерахунку пенсій в юридичній компанії "Приходько і партнери". І сьогодні ми поговоримо про чорнобильські пенсії. Ключовим нормативно-правовим актом, котрий регулює пенсійне забезпечення чорнобильців, є Закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Хто належить до цієї категорії осіб? Стаття дев'ята згаданого закону визначає перелік осіб, які належать до постраждалих від наслідків аварії на ЧАЕС. Серед них ліквідатори наслідків аварії, потерпілі від неї, у тому числі діти, громадяни, котрі є постраждалими від радіоактивного опромінення унаслідок інших аварій, громадяни, котрі безпосередньо ліквідували наслідки інших ядерних аварій, брали участь у ядерних випробуваннях та військових навчаннях, де застосовувалась ядерна зброя. Вони прирівнюються до постраждалих від наслідків ЧАЕС, а їхнє пенсійне забезпечення регулюється цим самим законом. Пенсії особам, віднесеним до категорії першої четвертої, встановлюються у вигляді державної пенсії, додаткової пенсії за шкоду, заподіяну здоров'ю. Друга з них призначається після виникнення права на державну пенсію. Важливо також знати те, що після першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року додаткова пенсія за шкоду, заподіяну здоров'ю, особам, віднесеним до категорії четвертої, не встановлюється. Коли йдеться про дружини чоловіків, котрі є вдовами і вдівцями після шлюбу з ліквідатором наслідків ЧАЕС категорії першої, призначення пенсії по втраті годувальника є можливим незалежно від причинного зв'язку смерті та Чорнобильської катастрофи. З якими проблемами часто стикаються пенсіонери-чорнобильці? Коли йдеться про призначення пенсії чорнобильцям, пенсійний фонд керується законодавчими нормами, котрі обмежують її максимальним розміром. Однак така практика є незаконною, про що свідчить показове рішення Конституційного суду від двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо коротко говорити про його зміст, то Конституційний суд вважає, що приписи статті другої закону номер тридцять шість шістдесят вісім шість у частині вимог стосовно обмеження максимального розміру пенсії для пенсіонерів-чорнобильців суперечать Конституції України. Найвищий орган конституційної юрисдикції стверджує, що законодавчі норми, спрямовані на таке обмеження розміру пенсії, ідуть врозріз з самою суттю соціального забезпечення від держави. Якщо пенсійний фонд відмовляється підвищувати розмір вашої пенсії у випадку, коли ви маєте для того підставу, звертайтесь до юристів адвокатського бюро "Приходько та партнери". Ми допоможемо вам відстояти ваші права. Якщо вам потрібна консультація з питання чорнобильської пенсії, або ви б хотіли замовити юридичний супровід, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.